Із перших днів звільнення Чернігівщини від окупантів волинські піротехніки розміновують область. Після себе вороги лишили тисячі снарядів, мін та нерозірваних боєприпасів. Мінували усе – людські обійстя, городи, поля, ліси і навіть кладовища.
Трактор якраз біля кладовища косив траву понад дорогою. Косив траву, підірвався трактор, виїхали піротехніки, вилучили дві протитанкових міни, і там виявилося ще одне протипіхотне.
За 2 місяці ротації ця група піротехніків знешкодила майже 1400 вибухонебезпечних предметів. Артснаряди різних калібрів, мінометні, протитанкові та протипіхотні міни, касетні боєприпаси та гранати. Найчастіше виявляли частини реактивних систем залпового вогню – «Ураган», «Град», «Смерч». З усього набору вони найнебезпечніші, певнять піротехніки.
Вони небезпечні тим, що їх небезпечно транспортувати, тому що після того, як вони вже впали і не спрацювали, вони є дуже небезпечними, чутливими.
Крім того, вони застрягають глибоко в землі, тому знешкодження займає чимало часу та зусиль. До слова, місцеве населення активно співпрацює та допомагає розміновувати території.
Є такі люди, які знімають навіть координати. Тобто, коли ти виїжджаєш на виїзд, вже не потрібно з кимось зв'язуватися чи ще що-небудь. Тобто приїжджаєш вже по координаті, ти вже вилучив цей боєприпас. І тільки перетелефонував, сказав, що не переживайте, вже все вилучено.
Зі 102 викликів про небезпечні предмети на подвір'ях підтвердилися усі. Люди виявляли міни та снаряди під час косіння трави та інших господарських робіт. На жаль, були і трагічні випадки через власну необережність.
Приніс вибухонебезпечні предмети до себе додому. Це було РПГ-18, муха. Він говорив, що він хотів там метал на метал здати, розібрати і здати на метал. Ось. Металу там ніякого немає, ми в це не віримо. Тому він просто хотів зробити собі трофей.
У пріоритеті розмінування житлові будинки, школи, дитсадки та дороги. В другу чергу поля, хоча на прохання господарників ці території також активно розміновують. А от ліси вже лишають на сам кінець. Хоча мешканці неодноразово просилися по ягоди та гриби. На території 5 громад, де працювала саме ця група волинських піротехніків, розмінували вже 70% територій. Роботи ще багато, але піротехніки з усієї країни продовжують невпинно та безстрашно її виконувати. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.